Ну і главний наш гість. триста дев'яностий Adventure новий. Дуже гарно виглядає, звісно. Топчик. Жаль, що не можеш присісти, зацінити трохи. Ну, морда, якщо чесно, стала страшніше, як була. Але в цілому якість нормальна. Ручки, звісно, пульти виглядають не дуже якісно. Але так, ну, по-іншому все дуже нормально. Мініатюрна жопа, що плюс, звісно. Кріплення під кофри є. Захист алюмінієвий відразу. Круто. Да, ступиці, звісно, могли бути краще. Ну, що тут скажеш? Непоганий мот. Дивлячись, яка ціна буде.
Як емоції трішки пройшли, вирішив уже детально оглядати мотоцикл. Ну, більш детально. І, в принципі, не можна сказати, що дуже щось критично, але багато елементів мені не сподобалось. Таких як ступиці, кріпежі деякі, ну, тобто пластик, ви бачите, як прикручений, та й сам пластик якийсь, він на вид такий, ну, дуже китайський. Ну і таких елементів на мотоциклі вистачає. Трохи це розчарувало. Ну, будемо надіятися, що це тому, що це предсерійна версія. Мабуть, спішили, складали будь-як, робили ці детальки. Ну, коротше, знаємо, як це буває, коли предсерійна версія. Воно з часом все допилюється. Але, звісно, це досить негативно для K T M. Ну, так підеш на виставку і подивитись на мотоцикл, а при більш детальному розгляді ти бачиш різні такі мелкі косячки. Ну, нічого. Більше розчарувала підніжка, тобто ка пе пе пе, переключатель передач. Так як бачите, там багато шарнірів, багато елементів. Ну, для харду, ну, харду, звісно, ну, для тур-ендуро, звісно, там падіння, бруд і так далі. Це досить так негативно. Не сподобалась конструкція, дуже, дуже багато шарнірів. Ну і захист порадував, що він є алюмінієвий, не так як в більшості пластиковий, але розчарувало те, що він тоненький. Хочеться більш чогось нормального. Ну, надіюсь, за додаткову плату нам будуть давати якийсь тюнінговий крутий захист. Ну і захист рук також розчарував. Скоріше це захист від вітру, так як <laughs> я чуть там в обморок не впав, як подивився, що там нема ні кронштейну, нічого. Таке, звісно, ну це просто жарт. Пульти, в принципі, нормальні для такого класу мотоцикла. Дисплей, ну, я не бачив, його не, не включали. Мабуть, так же само класний, як на попередній моделі. З плюсів можна відмітити, кліренс став нормальний, хода стали нормальні, мотоцикл став вужче. Ну, що прям, ну, самі плюси. Одне, що трохи не сподобалось з точки зору дизайну, це вихлопна, глушитель. Він схований, воно, звісно, на практичності набагато краще, але на візуальному вигляді гірше. Ну, в принципі, на цьому все. Не забувайте ставити лайк і підписуватись. Всім пока.